Ще одне питання, друзі, яке хотіли би торкнутися, це питання запасу води. Дивіться, якщо ви проживаєте в квартирі або в приватному будинку і у вас немає своєї криниці, де ви, де у вас там стоїть насосна станція, ви залежите від води. Не питної, тому що питну воду можна купити, а від технічної води. Тому є, знаєте, є рекомендація така, щоб коли ви, коли вже прийде той зимовий період, коли ми будемо бачити, що будуть відключення, і можливо, що будуть відключення води, майте е, вдома запас води, там, розрахований там десь, наприклад, там двадцять літрів, там п'ятнадцять літрів на одну а, людину, яка проживає у вас в сім'ї, технічної води, саме технічної води. Тому що, а, знаєте, купити питну воду ми можемо, в магазинах її достатньо. Ну, в принципі, має, ви можете і запас зробити питної води. Період, холодний період, вона спокійно буде зберігатися у вас або на балконі, або там в якомусь приміщенні, де прохолодно, питна вода, вона зберігається дуже довго. Питання в технічній воді. Туалет, і якщо у вас є діти, якось, хоч якось їх сполоснути, коли відбуваються блекаути і відключення води. Тому рекомендація: розрахунок десь п'ятнадцять літрів на одну людину. Тримайте вдома, звичайно, з крану, поки вода є, наберіть там баклажки, там десятилітрові, там, можливо, там шестилітрові, кілька, щоб у вас була технічна вода. Тому що, знаєте, вже як практика показує, через півдня, півсуток, коли немає води, виникає проблема з туалетом. Чим змивати? Якщо у вас є діти, на вулиці туалетів немає, тому краще мати технічну воду для таких потреб. Мити посуд, також технічна вода. Тобто майте вдома, треба мати певний запит, треба певний об'єм цієї технічної води для того, щоб певну кількість там технічної води розраховану на ваших жителів. Можливо, краще це буде двадцять літрів там, на людину. Як коли вже починається період, ви собі там взяли там каністри, або там це бушні там каністри пусті від питної води, якщо ви використовуєте. Якщо ні, там звичайні каністри. Наберіть собі там на п'ять членів, там, на чотири члени води, там вісімдесят літрів, шістдесят літрів води, хай вона, вона стоїть в баклажках, десь там біля балкону або на балконі, але це, знаєте, критичний резерв, який е, у вас є, і, наприклад, відключення електроенергії відключається насосні станції, ви живете в багатоповерхівці, і знаєте, е, я пам'ятаю, коли в Києві не було води, то перший, там, другий поверх, може там третій поверх, ще якийсь там тиск води був, тому що вони на генераторах працювали.
А вже восьмий, дев'ятий, десятий і вище поверхи вода вже туди не могла подаватись, тому що не вистачало тиску. І ставало питання у людей, ну що робити, як в туалет, як помити посуд, як користуватися цим. І це було проблемою. Тому рекомендація вам заздалегідь підготуватись до цього моменту. Продумайте всі ці моменти, пов'язані з комфортним перебуванням під час можливих блекаутів. Ми не знаємо, тільки Бог знає дійсно, як воно буде. Ми надіємось, що буде кра... найкращий варіант.